І досі сниться під горою, меж вербами та над водою. Біленька хаточка сидить не на чій досі, сивий дід коло хатиночки І бавить хороша та кучеряве з моя маленька внуча І досі сниться. Вийшла з хати, Весела я сміючись, мати, цілує діда. І сидить, і усміхається, і стиха промовить нишком. Теж те лихо, печалі тієї вороги. І нищечком старий читає, перехрестившись, отче наш. Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне, день погас і все почило. Сиди в хату і собі пішов опочивати.